Оглядаю акції в Атб, які діють з другого по сьоме січня.
Кока-кола літрова по двадцять п'ять тридцять. Чайки ловарі по сорок дев'ять сорок, сорок два вісімдесят, сорок два вісімдесят. Ось такі сорок дев'ять сорок зелений. Ось такий чайок чайні шедеври п'ятдесят один вісімдесят. Пробувала нахабний фрукт, досить смачний чайок. Сир дев'ятивідсотковий білоцерківський сімдесят вісім п'ятдесят. Ось такий сир президент п'ятдесят сімдесят. Ось такий сир білоцерківський п'ятивідсотковий сімдесят чотири двадцять. Ось такий молокія дев'ять відсотків сімдесят дев'яносто і п'ятивідсотковий шістдесят сім вісімдесят. Кефір молокія сорок дев'ять тридцять, два і п'ять відсотка. І також є Галичина два і п'ять відсотка, але менший двадцять п'ять сорок. І один відсоток молокія тридцять дев'ять п'ятдесят. Ферма п'ятдесят один тридцять. Ось така пачка ікс ікс ель Сан Санич шістдесят два тридцять. Нагетси по сімдесят сім дев'яносто. Ось такі нагетси легко мініки шістдесят дев'ять сорок. Пельмені три ведмеді з індичкою сто три дев'яносто, з телятиною сімдесят сім дев'яносто, філейні дев'яносто три дев'яносто і апетитні сто три тридцять. Ось такий салатний майонез щедро двадцять два сімдесят. Ось такий сорок п'ять вісімдесят. Ось такий для дітей майонез щедро тридцять один дев'яносто. І ось такий двадцять вісім двадцять більша упаковка. Чумак по тридцять дев'яносто. Олія «Щедрий дар» шістдесят три п'ятдесят. Олія «Чумак» сімдесят чотири тридцять. Ось такий оселедець вісімдесят дев'яносто. Ось такі сочки сорок дев'ять п'ятдесят вишневий, п'ятдесят два п'ятдесят ось такий грейпфрутовий, ананасовий шістдесят п'ятдесят та мультивітамін п'ятдесят сім дев'яносто. Ось така лакмі сто п'ятнадцять дев'яносто. Ось такі шоколадки вісімдесят один тридцять. Кава Делюкс сто двадцять один сорок. І ось така більша упаковка двісті десять дев'яносто. Серветки вологі двадцять сім дев'яносто. Ось такі диски ватні дев'ятнадцять дев'яносто. Ватні палички двадцять три дев'яносто і ось такі чотирнадцять двадцять. І рушнички ось такі двадцять вісім дев'яносто. Ось такий миючий засіб двадцять чотири дев'яносто. І ще є ось такий тридцять дев'яносто. Доместос вісімдесят чотири дев'яносто і вісімдесят три дев'яносто літровий. Ось такий засіб для миття посуду п'ятдесят дев'ять дев'яносто.